Реконструкція бульвару Богдана Хмельницького, асфальтування дворових проїздів, відкриття скейтпарку, відновлення маршруту Розсошенці-Левада, оновлення бактеріологічної лабораторії на базі 3-ї міської поліклініки. І це ще не все, що вдалося реалізувати у 2024-му. Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук прозвітувався перед своїми виборцями, мешканцями мікрорайону Левада, про виконану протягом року роботу.
Асфальтування кільцевої дороги. Це був поточний ремонт. І в цьому році також асфальтувалися дворові проїзди. Там Рибальський 14, Рибальський 12, пішохідна зона була заасфальтована. Біля будинку Богдана Хмельницького 34, 36 також заасфальтували. Також просили мене мешканці, ми це робили, робили, робили.
Це вже друга каденція депутата Полтавської міськради Дениса Поліщука. За рік, що минає, він отримав від полтавців 317 звернень. Говорить, більшість питань вирішити таки вдалося.
Також у нас є великі, великі досягнення в ремонту лікарні. Наша дитяча лікарня зараз у нас стоїть сучасний рентген-кабінет, буде встановлюватися вже сонячні батареї, щоб незалежно від обставин, коли виключають світло, лікарня, дитяча лікарня, вона буде мати автономне живлення.
Зустріч Дениса Поліщука з мешканцями виборчого округу відбулася у форматі живого діалогу.
І машинами вже закатали, вже аж ями прямо. Люди сперечаються, одні за те, щоб щось зробити, щоб не ставили на газоні. Ну, газон є газон, не повинні ставити. Другі, а де ми будемо ставити? От як оцю проблему вирішити? Це по всій Леваді.
Зараз мною також було ініційовано на базі інспекції з благоустрою відкрити відділ для того, щоб інспекція благоустрою мала право штрафувати автівки, які стоять не на належному місці, тобто на газоні.
Згідно з законом, депутати місцевої ради мають звітуватися про свою роботу перед громадою не рідше одного разу на рік. Денис Поліщук це робить регулярно, кажуть його виборці.
Дениса Володимировича Поліщука я знаю вже давненько, як кажуть, тому що я його вибирав. І він дійсно, ну, як кажуть, допомагає людям в різних питаннях.
Появою Дениса Поліщука мікрорайон дуже змінився, особливо бульвар Богдана Хмельницького. Там спотикалися, ми ходили. А зараз прямо любуюся. Дітвора кожен день, бабушки, дедушки сидять на скамеечках, діти катаються на самокатах, ну, хто на що, на велосипедах.
На завершення бібліотеці філії номер 3, де проходила зустріч, вже традиційно Денис Поліщук подарував книги.
І праці Грушевського.
А за цю книгу ми вам дуже-дуже щиро вдячні. О!
І буде нашим бабусям читати.
Це взагалі, Денис Володимирович, дякуємо.
Це вже традиційна зустріч, адже кожного року я, як депутат Полтавської міської ради, звітуюсь перед мешканцями цього мікрорайону та мешканцями всього міста. Далі буде у нас зустріч в мікрорайоні Алмазний, потім буде Половки, Лісок, Авіамістечко, до речі, також у нас буде в звіті. Адже я депутат Полтавської міської ради, діяльність якого охоплює все наше місто, всю нашу територіальну громаду.
До кінця року Денис Поліщук проведе 8 таких звітних зустрічей.